Вітаю, я Андрій Городиський. Про основні міжнародні події четверга. Далі в новинах «Світ». Скандал з ФІФА набирає обертів. Багатомільйонні контракти можуть опинитися під загрозою. Світло на репресивну структуру комунізму. У Болгарії розкрили архіви військової розвідки. Нове життя старим шинам. У Колумбії збудували містечко з відпрацьованих колес. ФІФА може перенести заплановані на завтра вибори президента через корупційний скандал навколо її високопосадовців. Таке пропонує голова Європейської футбольної асоціації УЄФА Мішель Платіні. Ось він приїжджає на екстрене засідання до Цюріху. Біля штаб-квартири організації його зустріли сотні журналістів, але від коментарів Платіні відмовився. На посаду очільника ФІФА, це міжнародна федерація, претендують нинішній президент Зепп Блаттер та йорданський принц Алі бін Аль-Хусейн. Причому впливова УЄФА підтримує останнього. Чиновників ФІФА підозрюють у незаконних оборудках на суму в сто п'ятдесят мільйонів доларів. Усього в справі проходить чотирнадцять осіб. Антикорупційне розслідування ініціювала американська влада, і тепер США вимагатимуть екстрадиції затриманих. Володимир Путін назвав арешти чиновників ФІФА тиском Сполучених Штатів на керівника організації Зеппа Блаттера. Мовляв, усе через те, що той підтримав проведення чемпіонату світу з футболу в Росії. До розмови долучається кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Богдане, вітаю. То яка, власне, версія у США? Чому саме американські правоохоронці ініціювали це розслідування?
Ми маємо з американського боку не просто версії, ми маємо конкретні обвинувачення і більше того, ми маємо людей, підозрюваних, які вже визнали принаймні частину тих обвинувачень. Тобто зв'язок з Америкою безпосередній. Почнімо з того, що представники США заявили, люди, які підозрювані у корупції, використовували американську банківську систему, фінансові канали США. Вони також використовували територію Сполучених Штатів для того, щоб проводити зустрічі і змови з метою корупції. Ми маємо також обшуки в американській штаб-квартирі ФІФА у Майамі. І також принаймні один американський громадянин Чарльз Блейзер, який, до речі, серед тих, які визнали обвинувачення, вже постане перед судом незабаром. І стало відомо в американській пресі, що він уже кілька років після того, як таємно визнав ці обвинувачення, співпрацював зі слідством і на деякі зустрічі їздив з прихованим мікрофоном.
Також директор Еф Бе Ер Чарльз Комі сказав таку цікаву річ. Він наголосив на тому, що популярність футболу, або як цей вид спорту в Америці називають сокер, набирає ваги тут і у Сполучених Штатах. І тому американці дуже чітко наголошують на тому, що вони хочуть, аби цей вид спорту був чистим. Київ.
Скандал розгорівся буквально напередодні виборів президента ФІФА. На них Зепп Блаттер був фаворитом. Як усе це тепер вплине на результати голосування?
Тут є дуже серйозний чинник, який можна називати співпадінням, але американські джерела повідомили, що саме перед виборами відбулися арешти саме тому, що правоохоронці чекали, коли представники ФІФА зберуться в одному місці. Вони зберуться у Швейцарії, і нагодою стала ось ця щорічна конференція, а також вибори президента ФІФА. Тобто правоохоронці планували ці дії, щоб вони співпали з тим, що відбувається у ці дні у Швейцарії. Що стосується, чи вплине, очевидно, що вплине. Якщо ми маємо кілька функціонерів, які постали перед серйозними звинуваченнями, то це безпосередньо впливає. Але на адресу самого Йозефа Блаттера обвинувачень зараз не оприлюднено, і усе залежить від того, як сама незалежна, очевидно, неурядова організація ФІФА буде давати раду цій ситуації. Як ми вже чули у новинах, це залежить від того, як учасники Міжнародної асоціації будуть діяти у цій ситуації. Київ.
А як традиційні партнери та спонсори ФІФА реагують на цей скандал?
Це такий суто американський розвиток ситуації. Великі міжнародні спонсори ФІФА, а також спортивних трансляцій. Це, зокрема, фірма Nike, McDonald's, навіть Coca-Cola заявили, що вони закликають ФІФА діяти і очиститися від звинувачень у корупції. Міжнародна фінансова організація, базована у США, Visa, пішла навіть далі. Вона заявила, що розірве співпрацю з ФІФА, якщо цим звинуваченням не буде дано ради, якщо не будуть вжиті відповідні дії. Хоча Wall Street Journal, американська впливова газета, наголошує на тому, що такі великі компанії, такі спонсори будуть насамперед реагувати на розвиток подій. Вони будуть реагувати на те, як футбольна спільнота буде поводитися з цим органом керівництва Міжнародної футбольної асоціації. Також треба зауважити на тому, що важливо, як будуть розвиватися слідчі дії. І американці наголошують, що це ще лише початок, це не кінець, це початок слідчих дій у розслідуванні корупції ФІФА. Київ.
Дякуємо. Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки», був з нами на прямому зв'язку з Вашингтона.
Болгарія частково розкрила архіви військової розвідки часів комунізму. Розсекречено тридцять тисяч документів, сказав міністр оборони Болгарії Ніколай Нєнчев. Зняття грифу таємності з архівів проллє світло на сотні справ, які досі приховували від болгар.
З оригіналами зможуть працювати журналісти та історики.
Министърът на отбраната Николай Ненчев разпореди архивите на служба „Военна информация“ да се предадат на комисията по досиетата.
А от чи допускатимуть простих цікавих, Нєнчев не уточнив. Аби не спричинити, бува, якогось міжнародного скандалу, імена іноземців, які працювали з болгар спецслужбами в часи розбудови світлого майбутнього, розкривати поки що не стали.
На специална пресконференция министърът каза, че е дълбоко убеден в това, което прави. Евтим Костадинов изрази притеснение, че от две хиляди и тринадесета година до сега се е забавила скоростта на приемане на документите, но изрази надежда, че сега ще се навакса.
Однак про самі секретні справи суспільство таки дізнається.
Това, че в крайна сметка стигнахме до това споразумение.
Болгарське суспільство має знати все про цей період для того, щоб не повторювати помилок.
А, това споразумение е едно а, споразумение, което е въз основата на закона, с което ние, така бих казал, поставяме.
Болгарія повинна пролити світло на репресивну структуру комунізму. Я хочу, щоб ця справа була закрита, а закони повністю реалізовані.
Поляки проти євро. Рекордна кількість громадян не підтримують запровадження євровалюти в Україні. За даними опитування, сімдесят відсотків жителів Польщі вважають, що не варто поспішати із входженням у єврозону. Люди думають, що це призведе до втрати частини суверенітету держави і підвищення цін. Підписавши договір з Євросоюзом, Польща зобов'язалася запровадити євро як основну валюту без конкретних термінів. Найвища підтримка такої ідеї була зафіксована у дві тисячі другому році, ще до вступу країни в Є С. Тоді такий крок підтримало шістдесят три відсотки опитаних. Американські військові випадково розіслали сибірську виразку. Про це повідомили в Пентагоні. Живі бактерії доставили на американську військову базу в Південній Кореї та до приватних лабораторій дев'яти американських штатів. Четверо осіб, які контактували з бактерією, проходять профілактичне лікування. Ризик захворіти для них мінімальний, запевняють фахівці. Бактерію знищили, щойно виявили помилку. Тетяна Калин, Христина Івасюк. Новини на Першому.
Швидко, дешево і екологічно. Колумбійським захисникам планети одним пострілом вдалося вбити двох зайців. Вони знайшли нове застосування автомобільним відходам і водночас вирішили проблему з браком житла.
Зношені та не дуже, великі та малі, сотні тисяч автомобільних шин щороку відправляються на сміттєзвалище Колумбії. В країні немає жодного заводу, де б переробляли стару гуму. Та місцеві екологи дали старим покришкам нове життя. Автомобільне взуття, що вже було у вжитку, вони перетворили на будівельний матеріал.
Era una manera de, con el ejemplo propio, empezar a crear un proyecto que ojalá se replique en la zona y que ayudaría tanto a la gente como
Нам приносять гуму абсолютно безкоштовно. Це дешевий і практично вічний будівельний матеріал, з якого виходять невеличкі дешеві будинки.
Технологія доволі проста, якщо не сказати примітивна. У шину затрамбовують мокрий пісок, і вона перетворюється на двохсоткілограмову цеглину. З таких кругляків складають стіни, які зміцнюють, скріплюючи дротами. За дах тут слугує дерев'яне покриття. Зверху його настеляють смужками, їх теж нарізають із колес. Виходить така собі гумова черепиця.
Ambientales, la gestión de todas estas llantas eh, va a terminar siendo, siendo muy, muy grave si no se, si no se recuperan y no se, no se digamos, incluyen en algunas de las posibles soluciones.
Будиночки, хоч і не надто розкішні, утім доволі затишні й дешеві. Завдяки наповненню та багатошаровості конструкція гарно витримує холод та спеку. А ще зовсім не боїться головної загрози Анд – землетрусів.
Для оздоблення стін екологи використали глину, а задля більшої привабливості зовні розфарбували їх у яскраві кольори. Нині на околиці міста Коачі виросло ціле поселення із шинних будинків. Нове житло отримало понад півсотні сімей, а екологи знайшли застосування дев'яти тисячам старих покришок. Микола Прудник, новини на Першому.
Так завершується цей день у світі. Ілона Довгань вже у студії новин з інформацією про події з усієї України. Я за вами прощаюсь до завтра. На все добре.